В поворот входимо на швидкості. Як це? Я поясню. Коли ти під'їжджаєш до поворота, скидаєш швидкість метрів за сто точно. Убираєш ногу з педалі газа і докочуєшся. Ти маєш докотитися, притормажуй до поворота, до поворота притормажуй так, щоб ти відчувала, що ти точно входиш в поворот на такій швидкості. Але всередині поворота давиш на педальку газа. І тоді ти плавно, акуратненько і впевнено, що дуже важливо, входиш в поворот. Тоді попускаєш руль, і він сам вирівнюється. Це, звісно, стосується тільки тоді, коли немає ожеледиці. І так, якщо в тебе автоматична коробка передач, то виглядає це так. Ти під'їжджаєш до поворота, е, збрасуєш швидкість, притормажуєш так, щоб ти відчувала, що ти точно входиш в цей поворот без торможення. Ногу на педалі тормоза в повороті уже не тримаємо. Оце і буде заносити, оце і буде вибивати тебе з колії, якщо ти будеш тормозити в, в повороті. В повороті ні в коїм случаї не можна тормозити. Тормозиш до поворота, доїхала до поворота, війшла в половину, докотилась і тоді жмеш на педальку газа. Ну, не до пола, а по чуть-чуть. Так твій руль поступово вирівнюється, і ти акуратно вирівнюєшся в своїй полосі. Це якщо кут дев'яносто градусів у тебе, поворот такий. Е, ну, якщо менше, то ти вже там розраховуєш, е, е, але все одно в середині поворота нажимаєш на педальку газу. Але до поворота ти маєш розрахувати, що ти вже поміщаєшся, вже входиш в поворот без торможення. Тепер, якщо в тебе коробка передач, а не автомат, а оця ручна коробка передач. Як я це робила? Я їхала, збрасувала швидкість, виключала швидкість, швидкісну коробку передач і котилась. Котилась до самого поворота, притормажуючи, притормажуючи до того моменту, поки я відчуваю, що я нормально вкочуюсь в поворот. Але педалька нога на сцепленні, вижимаєш сцеплення і включаєш другу швидкість. Тоді, докотившися до, в поворот ввійшла, відпускаєш педальку сцеплення і вижимаєш газ. Ну, як завжди, коромислом ви, ви, вижимаєш коромислом або сцеплення, або газ. Але поступово, дуже ніжно. І всередині поворота так само нажимаєш на педальку газу, але вже виключаєш сцеплення. Поняла?
Тобто, я думаю, що зрозуміло, в принципі, пояснила. Під'їжджаю до повороту, коробка передач, під'їжджаючи до поворота, за сто метрів, сто п'ятдесят, вимикаєш швидкісну коробку передач, оцей коробку передач виключаєш, і сразу же включаєш другу, вижимаєш сцеплення і включаєш другу. Входиш в поворот, відпускаєш сцеплення, вижимаєш газ. І в'їхала ти плавно в поворот, і вже нажимаєш газ і газуєш вже. Ти будеш швидше, ніж всі їхати. Якщо в тебе автоматична коробка передач, все, в принципі, те саме. Тільки не виключаєш коробку передач. Просто притормажуєш так, щоб ти ввійшла в поворот. Відчуваєш, що ти вже входиш в поворот, всередині повороту нажимаєш педальку газа, і ти плавно входиш в поворот. Головне, що тут, коли ти вижимаєш газ в повороті, ти м- впевнена в тебе сцепка з землею. Ти прям будеш відчувати, як, як цепка вона стоїть. А ще більше стервочка на моєму каналі.